Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас авторинок Луцьк, четвер, і ми будемо підбирати новенькі, свіженькі автомобілі. Вже риночок помаленьку просипається, і ми шукатимемо сьогодні Passat і щось в районі Golf шостого або сьомого. Що з того знайдемо, будемо бачити. Погнали! Так, розглядаємо нашого Passatика на автоматі. Е, у нас дуже невеликий бюджет. Е, от такий він у нас одинадцять двісті, дванадцятий, тринадцятий рік. Шестиступка, автомат. І тільки такий ми хочемо. Да, пробіг триста, але технічний стан у нас гарний. По наддуву питань немає. Відклонення циклової подачі по форсуночкам все добре. Сажовичок нормально, десять там шість грам регенеруючої сажі. Разность давления трошки більше, да, там десь грам сорок уже. Але, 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 от у нас є двісті дев'яносто три пробігу. А стан, любі друзі, у нас майже такий приблизний до ідеального на дванадцятий рік. Отже, друзі, все-таки зупинилися ми на цьому автомобілі, передивилися кілька варіантів, і цей бе сім нам сподобався. У нас по кузову один лакований елемент, водійська дверка. Більше зауважень немає жодного, жодного прищика, жодної цяточки, царапинок, нічого такого немає. Двохлітровий дизельний двигун, коробка у нас автомат, як вже всі зрозуміли, шестиступенева, мокра. Гарна гума на оригінальних титанових дисках, Comfort Line в дуже гарній комплектації. дванадцятий рік у нас чистий, тринадцятий модельний. От такі у нас всі ручки, перемикачі, підігріви, двозонна кліма, телевізор, все у нас є і все це працює. Косметично з салону взагалі без зауважень, нічого не перешивалось, не перетиралось і не фарбувалось. Дуже в гарному стані в косметичному і технічному. По автомобілю, в принципі, зауважень більше немає. Хто хоче дешевий Passat, як то кажеться, на автоматі, і щоб був дванадцятий рік, в десятку не вкладетесь навіть з таким пробігом. От у нас, у нас невеликий бюджет був за двохлітровий Passat за одинадцять тисяч доларів. Все-таки буде чесний пробіг триста, але стан ідеальний. Просто технічно, косметично все працює, все є. Всі асистенти, датчики дощу світла, затемнення дзеркало. Все добре і все воно працює. Гарний стан сидінь, нічого не затерлось, не перешивалось.
Такий у нас Passat бі сім вийшов. З підігрівами, з датчиками, з усім. Досить таки гарний варіант знайшовся. Замовник задоволений, технічно автомобіль класний. Зараз заглянемо ще в багажничок. Камера в нас ще, до речі, є. Парктрони спереду і позаду. Ну і запаска, як завжди. Але не завжди все-таки буває. <laughs> Це вже зараз бонус. Ну, а в нас ще попереду Golf шість або сім, йдемо шукати. Так, подивимося на нашого Golf. У нього досить така цікава комплектація, трошки спірна, але нічого. Парктроніки, омивачі фар, галогенові фари. Парктрони, бо сама паркується. Літня гума. Досить непогана. Диски тормозні ще гарні. Колодок біля половинки. Так, власник поки що закрив машину, вона у нас п'ятнадцятим роком. В неї є такі специфічні по комплектації штуки. Вона е, у нас ціленька майже, скажімо так, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, бо отут є таке невеличке п'ятнишко, яке має підкрас отако біля лючка і біля ручки. От. І все, і далі вже нема нічого. Якось дивно тут. Ну, щось десь, може, цокнули, може, тим заправочним пістолетом промазали, бо ось буквально таке пятно. Отут того. А так, автомобіль повністю в рідній фарбі. один і шість дизель, передні, задні парктрони, навіть ці є бокові, бо казав, що сама паркується. Але по комплектації трошки пізніше покажу, бо є в неї такі дивна комплектація, коротше, дуже змішані <clears throat> чувства визиває. Але працює добре, п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят сім, ну двісті сімдесят майже пробіг. В оригіналі є всі сервіси. То, коротше, їдемо і дивимось. одинадцять чотириста ціна машини на старті. І будемо дивитися далі. Заводите, да?
Заводиться?
<laughs>
Тисяч п'ять-шість це так. Бо вони ж льють long life, воно ну, на, на порядок краще, ніж таке.
Ну да.
Просто п'ять ве тридцять там з допуском п'ятсот чотири п'ятсот сім.
Так, чистенько в нас труба, а? Щось там цікаве? <coughs> Ну, по кузовку то все добре.
Захисти всі на місці, нічого не рвано. Що там, потьоків нема?
Потоки закриті.
Ми їх відкриємо зараз. <laughs> Так, друзі, ну що ж, все-таки вирішили ми зупинитися на цьому гольфіку. Він нам дуже сподобався. Облазили ми весь ринок, дивились і А п'ять, і гольфи шість. І все-таки трошки <laughs> замовник дозаняв грошей. І зупинилися ми на гольфі сьомому. Да, на ньому трошки більший пробіг, ніж всі звикли купляти. Але машина дуже така гарненька, збережена, доглянута. На такій комплектації досить цікавій, зараз покажу. Є зовсім, як на мене, несумісні речі, але, але вони є. Отже, що в нас по комплектації? Автомобіль у нас п'ятнадцятого року. На шістнадцятих оригінальних гарних дисках, літня гума дуже в гарному стані. Диски колодки більше половини всього. Так, по, по ціні, отаке у нас було оголошення. Модельний рік шістнадцятий, по факту п'ятнадцятий, двигун один і шість, одинадцять чотириста п'ятдесят і вроді як торг. Що по автомобілю? Досить цікава комплектація, я ж кажу. Е, мультикерма немає, але стан гарний. У нас є круїз, датчик світла дощу і автоматичне затемнення дзеркала, але дзеркало якогось, не, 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 не знаю, зазвичай тут дзеркало не такого типу стоїть, трошки новіше, вже цікавіше. Е, таке більш пласке і без, без цих фізичних кнопок. Не знаю, чого так зробили, якесь дивне рішення. Е, сидіння досить цікаві, з класною підтримкою, з такими підколінною, підколінними підтримочками, з масажом, з регулюваннями електричними. Ну, є така невеличка потертість. Але у нас звичайний кондиціонер. Ну, якесь зовсім дивне рішення для такого автомобіля. Не знаю, хто його придумав. Але є підігріви сидінь. Отже, комплектація, по суті, гарна, але нема клімата двозонного і нема мультикерма. Все інше в нас, в принципі, є. Замовника влаштовує. У нас двісті, де там той ключик? двісті шістдесят п'ять майже тисяч пробігу. Він підтверджений, є всі сервіси, досить гарний стан карт, салону. До речі, ще й зеркала складаються, передні, задні парктрони. Підкрасик у нас є один невеличкий, зовсім косметичний, я вже показував де. Ось такий у нас гарний салон, збережений. Нічого не перешито, не перетерто. Є така вантажна сіточка. Все працює дуже гарно. І з урахуванням пробігу і ціни, то досить класний варіант.
Домовились ми, ну вірніше ще домовляємося, це колеса не з цієї машини, як сказав продавець. А може так просто сказав, хоча вони би нам підійшли. <laughs> Ну, коротше кажучи, запасочка в нас є. Запаска є, шторка є, то вже в нього речі з іншого автомобіля, в нього ще Кашкай продавався. От такий от, друзі, ми знайшли варіант для наших замовників. Півдня бігали по базару, шукали, що краще вибрати, чи краще переплатити за А п'ять. Там вже дев'ять з половиною, десять деякі коштують. Ціни повзуть вверх. Не, не зовсім розумію я тих людей, які знімають там де, ну, дехто відео і не буду там сильно там жалітися чи що. Але кажуть, обвал там цін, ринок, Луцьк, там обвал цін, все дешево. Ніфіга там дешевого немає, все там дорожчає. Я сам вожу машини, знаю, як це все коштує. Отже, такі справи. Нічого там дешевого немає, машини трошки подорожчали знов. Мито підняли знов. От такий, коротше говоря, автомобіль ми знайшли. За одинадцять ми сторгували, п'ятнадцятий рік, Golf сім. Ну, трошки більший пробіг, двісті шістдесят п'ять тисяч. Така тачка.